Шановні колеги народні депутати, доброго дня! Прошу, займайте свої місця. Ми можемо розпочинати нашу роботу. Будь ласка, прошу, займайте місця. Шановні колеги народні депутати, займайте, будь ласка, свої місця. Прошу підготуватись до реєстрації. Будь ласка, включіть систему "Рада", реєструємося, шановні колеги. 296 народних депутатів у залі. Оголошую ранкове пленарне засідання Верховної Ради України відкритим. Перед тим, як ми розпочнемо роботу, давайте привітаємо, шановні колеги, іменинників, наших колег з днем народження. Саме Ігоря Сергійовича Алексєєва з днем народження. Максима Анатолійовича Полякова давайте привітаємо з днем народження. Вітаємо! Всіх благ, успіхів і благополуччя. Прошу, колеги, займайте свої місця. Є дві заяви в мене: одна про оголошення перерви, а друга про заяву. Будь ласка, Юрій Бойко, заява, хвилина. І потім я зачитаю заяву про оголошення перерви. Будь ласка, Юрій Бойко, "Опозиційний блок".
Дякую, шановний Володимир Борисович, шановні народні депутати. Вчора в Київ прибула ціла група шахтарів з усіх куточків нашої країни, зі сходу і з заходу, і з центру країни. У них суто економічні вимоги стосовно виплати заробітної плати і недопущення закриття шахт і збереження робочих місць. На жаль, жодна провладна інституція з ними не зустрілася і не дала відповіді на ці запитання.
Ми подивилися сьогоднішній порядок денний і побачили, що там також немає жодного економічного закону, який би допомагав цим людям отримати правду і відповіді на ці питання, які вони дали. Тому фракція політичної партії "Опозиційний блок" припиняє роботу Верховної Ради на сьогоднішній день, покидає сьогоднішню сесійну залу, а заробітну плату, яка в нас сьогодні є,
10 секунд завершити, будь ласка.
Фонд захисту дітей загиблих шахтарів. Дякую за увагу. Прошу підтримати нашу ініціативу. Фракція виходить з залу.
Дякую, колеги. Будь ласка, по хвилині тоді від фракції, раз така заява. Олег Ляшко, потім Ірина Геращенко.
Олег Ляшко.
Ірина Геращенко.
Включай. Олег Ляшко, Радикальна партія. Пане Бойко, я вам пропоную фонд захисту дітей загиблих шахтарів не денну зарплату народного депутата, а вкрадені всі вами гроші за часів панування Януковича і до Януковича. 400 мільйонів доларів на вишках Бойка знаменитих, на облгазах і на всьому іншому. Верніть, і тоді в шахтарів буде і робота, і зарплата. Фарисеї. Що стосується шахтарів, абсолютно правильно піднято питання. Сьогодні політика, яку проводить Міністерство енергетики, це політика, спрямована на знищення вугільної і енергетичної галузі України. Міністерство енергетики, підлеглі йому відомства закуповують вугілля і енергетику в Росії, позбавляючи наших шахтарів роботи і зарплати. Тому фракція Радикальної партії наполягає на відставці міністра енергетики і на підтримці українських шахтарів.
Ірина Геращенко, потім Юрій Луценко. Колеги, не препятствуйте.
Шановні колеги, шановний пане Ляшко, я прошу вас підійти до трибуни і заспокоїти ваших депутатів, щоб вони себе коректно поводили, коли представники інших політичних фракцій виступають з трибуни. Добре. Тепер я прошу слово. Перше. Я від імені нашої фракції "Блок Петра Порошенка" хочу звернутися до Голови Верховної Ради з проханням вивести трансляцію сьогоднішнього засідання на площу, де стоять чи шахтарі, чи люди, яких привез Рінат Ахметов і "Опозиційний блок", і видаються вони за шахтарів. Щоб вони чули сьогоднішнє засідання і бачили, що в той час, коли коаліція працює, "Опозиційний блок" прогулює вчергове засідання, не приймаючи жодного рішення, в тому числі і на користь шахтарів.
Це перше. Друге. Я пропоную, щоб ми сьогодні публічно оголосили адресу тієї людини, яка заборгувала шахтарям, Ріната Ахметова та іншим власникам шахт, які насправді винні гроші шахтарям. Більше того, ми хочемо наголосити, дорогі шахтарі,
10 секунд, завершуйте. Рівні.
що будинки власників ваших шахт, які тримають вас у нелюдських умовах, знаходяться не лише у Києві, а й в Лондоні. І, можливо, треба звернутися до британського посольства, щоб вони видали візи шахтарям на пільгових умовах, щоб вони пішли туди просити гроші свої,
10 секунд, будь ласка, завершуйте.
вкрадені в шахтарів і які вони мають повернути державі. Ну і насправді ми хочемо звернутися до Служби безпеки України, до правоохоронних органів, щоб вони дали оцінку тим, хто сьогодні привозить сюди шахтарів.
Будь ласка, Юрій Луценко.
Шановний пане Голово, шановні колеги народні депутати! Перш за все я хотів би засвідчити підтримку нашої фракції законопроекту 1159. Власність, розпорядження землею людьми, котрі на ній живуть, є базовий принцип демократії, і його треба провести. Я вважаю, що це буде базовим кроком по децентралізації, по усуненні монополії на владу, в тому числі на розпорядження майном столичного центру. Але думаю, що цей законопроект треба розглянути тоді, коли буде готовий пакет по децентралізації. Буквально наступний пленарний тиждень я пропоную виділити цілий день засідань для того, щоб розібратися з проблемою децентралізації, зокрема розпорядження землею, і підтримати громади в цьому питанні. Друге. Перепрошую за затягування часу, прошу додати мені одну хвилину, Володимире Борисовичу. Я думаю, що це дуже важливо. Верховна Рада України прийняла курс на деолігархізацію. Вона проголосувала за збільшення мит на надра. Вона наступила на тих, хто задармо розпоряджався нафтою, а потім і газовою трубою. Сьогодні в порядку денному закон про трансфертне ціноутворення, який нанесе ще один удар по олігархам. Природньо, що їм це не подобається. Вони намагаються стикнути між собою фракції коаліції. Вони намагаються дестабілізувати роботу парламенту, який наступає на інтереси олігархів.
І використовують будь-які методи інтриг, скандалів і вивода підневільних роботяг на площі, які вимагають відставки міністра, котрий раз і назавжди припинив доїти український бюджет в інтересах одного донецького клану. Не можна прикриватися пролетаріатом, погано годованим і погано проплаченим, для того, щоб далі мільярди, зібрані з усіх українців, кидати в кишеню одного клану. Ми розуміємо, що є люди, які
30 секунд завершити, Юрій Віталійович.
вміють кидати гасла, обстоюючи спочатку одного, потім іншого олігарха. Всі олігархи мазані одним світом. Хочете робити бізнес – робіть, але руки геть з державних кишень.
Дякую, колеги. У мене є заява двох груп депутатських. Заява підписана Ігорем Єремєєвим, група "Воля народу", і групою "Відродження" Віталієм Хомутинником про оголошення перерви. Шановні колеги, на вимогу двох груп я оголошую перерву до 10:30, але прошу всіх залишатись в залі. До 10, до 10:30, в 10:30 продовжуємо роботу. Дякую, шановні колеги. Залишаємося в залі.